Пропоную вам культиватор розміром метр шістдесят на сімдесят. От, з металу, з металу тройка, весь грубостінний метал. Е, лапи на культиваторі мають двадцять сім сантиметрів. Сарматова напайка. Ось, сарматова напайка. Е, чим фішка цього культиватора? Тим, що він е, модифікується на е, різні операції. Тобто, починаючи отак, як він зараз є, це є сплоши, сплошна обробітка ґрунту. От, сплошна обробітка ґрунту, а також він може бути задіяний як просапний, підгортати можна картоплю, а також можна картоплю розорювати. От, як це все діє, зараз вам покажу е, ближче. Ось, наприклад, трактор має метр двадцять колію, тобто шістдесят сантиметрів міжряддя. Е, лапи передні, лапи передні рухаються вправо, вліво, тобто по е, розміру колеса. Колесо слідкує за колесом трактора, а тут ззаді, а тут ззаді ставиться е, їжак. От, тобто воно теж вправо, вліво, тобто п'ятдесят п'ять шістдесят немає значення, яка, як е, ряди і розмір рядів. Тобто воно собі підгорта, під, е, обробляє землю під любим розміром. Вони мають рух підпружинені, тобто вони тут мають хід, тобто е, сам їжачок шукає центр ряда. Тобто вам не буде про пропусків уже. Далі підемо, що е, борона, ну тут е, цей культиватор на дві бороні, але він, борони широкі, вони не є е, середні, вважають ці борони. Е, колеса на, колеса на е, культиватори стоять гузматика, от, фіатовські, на підшипниках, на підшипниках, що е, вони не бояться ні сонця, ні не то, щоб виїхав у поле, а колесо пробито. Все, збирайся, поїхали назад додому. От, що ще можу сказати по ним? Е, метал грубий, Метал грубий. Отак як він зараз є, він е, призначений для повного обробітку ґрунту. Також, е, чим тут фішка, що лапа, от, наприклад, лапа для розорювання картоплі, яка найефективніша, хоч трудоміська робота, але не знаю, як у кого, транспортерні копалки, це все не докаже то, що це. От. Ставиться вона, ставиться вона отут, ця лапа знімається, ставите собі е, рило, як кажуть, і одно, напевно, тільки ставити, бо по опиту вже я практичний, що двома воно не йде так добре. От. Що ще можу сказати? Це все знімається. От знімається, наприклад, е, від, попускаєте болт, знімаєте, ставите йожик. Я думаю, що це зрозуміло. Або підгортачі е, в наступному моменті. А борона е, піднімається і фіксується як у транспортному положенні. Все. Ви поїхали, вам нічого не рве, ні кріплення, нічого. От, виїхали в поле, це зняли і все, і поїхали вже працювати. Дві минути, дві секунди і е, приведено. Ну, е, також їжаки. Їжаки ставимо. Отут їжаки ставимо, отут ставимо їжаки. От, і вони працюють е, далі. Е, це є трошки повна, е, повна версія культиватора. Маємо ще вашій увазі культиватор простіший, звичайно, і нижча е, ціна на нього. Але теж вправо, вліво, вверх, вниз рухаються сапи. Ну і отак, як ви бачите, він йде у такій комплектації. От. Е, дякую за увагу. Кому пасує, дзвоніть, питайтесь. Дякую.